Як може бути, що цивілізація до кожної країни приходить по-різному? І в мене таке питання одразу виникло: а що відбулося в Афганістані не так, що цивілізація туди дійшла тільки таким своїм ерзацом у вигляді тільки авто і моб? Я зрозуміла, в контексті розмов про індустріалізацію, які у мене на Фейсбуці, на моїй сторінці, до речі, можете підписатись, в шапці профілю є посилання на мій Фейсбук. Такі країни, як Афганістан, вони не пройшли індустріалізацію. Такий важливий етап прогресу, який приніс і багато болю людству загалом. Наприклад, Друга світова війна, як і перша, але особливо друга, вона стала результатом саме швидкої індустріалізації Німеччини і здатності її виробляти багато металу і багато зброї. Так само індустріалізація в Радянському Союзі породила такі жахливі речі, як Голодомор, колективізацію. Це все катастрофи ХХ століття. Але якщо брати процес взагалі індустріалізації, то ми маємо дякувати їй за те, що сьогодні от я можу сидіти в кафе і пити каву, і в мене є електрика, грає музика. Якби Україна не пройшла індустріалізацію, навіть в такому жахливому варіанті, нам, можна сказати, не пощастило, та. Але мало країн, які проходили цей процес без ломки. А без чого неможливий цей поступ до прогресу і що не відбулося в Афганістані, де потім постали таліби і Аль-Каїда.